Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження, це Audi Q п'ять чотирнадцятого року випуску з бензиновим двохлітровим турбодвигуном. Ось в такому яскравому білому кольорі. На оригінальних легкосплавних дисках з непоганою гумою. Автомобіль на повному приводі. Автомобіль було привезено із США з мінімальними пошкодженнями. Є декілька косметичних підкрасів, але це не критично. Ось як він виглядає ззовні. Обійду його по колу. Автомобіль в S-лайні на дуже гарній комплектації. Переглянемо салон, почнемо з заднього ряду. Ось як виглядає задній ряд, стан сидінь, стан дверних карт. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось такий стан сидінь спереду. Стан дверних карт. Повний електропакет. Автомобіль на гарній комплектації. Повне мультикермо. Повний електропакет. Електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь, підігрів сидінь. Також є двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа. Автомобіль запускається з кнопки, є безключовий доступ, електроручник. Ось як виглядає салон, покажу ще раз. Також є панорама. Заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться гарно, працює рівно. Клімат теж дуже гарно холодить. Ось такий пробіг у автомобіля.
Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!